Бережіть честь з молоду, казали нам наші бабусі. І коли ботокс з дитинства пропонують нам сьогодні, бо чим раніше почнеш, тим краще. Можливо, скоро ми взагалі досягнемо того, що поборемо зморшки і будемо ходити з гладеньким обличчям до самої смерті. Сьогодні поговоримо про baby botox, про косметологічну індустрію для дітей і дізнаємось, як корпорації нас дурять, користуючись нашими страхами, як завжди. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь
Слей!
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 Шоу на Суспільному.
Олег, ти що плачеш? Ні, Олег слеїть у Києві. Індустрія краси лізе все глибше і все молодше. Сьогодні з киянами ми поговоримо про потребу бути завжди ідеальним і всюди.
Слей в хату. На зв'язку Львів, з вами слеєрка Влада. І сьогодні ми будемо питати думку львів'ян стосовно їхньої зовнішності.
Чи має жінка робити все можливе, аби виглядати якомога краще?
Ну, я вважаю, що все має бути в розумних якихось мірах, і людина має для себе, ну, визначати орієнтири. Якщо для людини це важливо, для жінки конкретно цієї, конкретно це важливо, то чому б і ні?
На мою думку, то кожного індивідуально.
Я вважаю, що це тільки за думкою жінки, за її правом. Типу, для когось. Ну, можливо, є такий стереотип, що робиться для чоловіків, але насправді я вважаю, що більше для жінок, щоб виглядати красивіше на фоні інших. Але так, типу, тільки за її хотілкою, можна так сказати.
Я так не вважаю. Я вважаю, що жінка повинна робити все, щоб вона сама собі подобалась, а те, виглядає вона краще чи гірше для суспільства, це вже не їх справа.
Звичайно, однозначно так.
Ні, немає.
Якщо вона так хоче, то вона, звісно, може, але мені здається, що ми все-таки маємо любити себе такими, якими ми є.
А чоловік?
Чоловік по мірі необхідності.
Так, а чому ні? Вони теж мають бути гарними. А гарне – це не тільки зовнішність. Можна ще, я не знаю, розвиватися, читати, займатися спортом, носки міняти.
Ні, немає.
Ну, чоловік повинен бути трішки гарнішим. Мавпи.
Ну, я думаю, що чоловік повинен бути ухожений в тому плані, що він, звісно, потрібен там митися, вся фігня, але саме конкретно підходити під якісь стандарти, я теж не вважаю, що це для них обов'язково. Головне, щоб людині було комфортно в своєму тілі.
Ну, звичайно, приємно дивитись на дівчат і хлопців, які доглядають за собою, але це ж вибір кожного.
Це лікарка Хейлі Браун. І вона вважає, що так, жінки можуть робити все, що хочуть, і можуть аби виглядати більш впевнено. І вона за своїми переконаннями живе. Тож, коли вона побачила, що в її доньки з'явилася в 23 роки перша мімічна зморшка, вона запропонувала її підколоти. І з тих пір це робить.
Запит на anti-aging – це після 35 років переважно. Ін'єкційна косметологія, в принципі, не може бути розрахована на підлітків, тому що у нас є вікові чіткі стандарти і обмеження по віку, коли ми можемо проводити ту чи іншу ін'єкцію, а коли ми не можемо її проводити. А якщо говорити про ін'єкції саме з лікувальною метою, це може бути так само ботокс і полінуклеотиди, біоревіталізація. Ми можемо їх застосовувати в лікуванні рубців, особливо келоїдних рубців. Зараз дуже багато таких звернень серед і віку, людей старшого віку, серед військових, серед дітей, підлітків, особливо в тих випадках, коли людина постраждала після вибухів, після прильотів, тобто якісь осколкові поранення. І в таких випадках дійсно ми зважуємо всі за і проти, ми дивимося за потреби. Можемо ми використовувати той самий ботокс, може використовуватися при лікуванні келоїдних рубців для того, щоб зменшити натяг шкіри, тому що деякі рубці, особливо келоїдні, вони дуже можуть виникати такий больовий дискомфорт. І так само ми можемо проводити ін'єкції або плазмотерапію для покращення регенерації шкіри, для її відновлення, і полінуклеотиди – це якщо говорити про ін'єкційні методики саме в застосуванні діток або підлітків.
Процес старіння неминучий, але чи є профілактичні косметичні процедури розумним способом втримати нашу молодість? Чи може ми просто вколюємо тисячі доларів у індустрію, що заробляє на наших комплексах? Сам по собі ботокс, звісно, не є якимось злом, і не варто його плутати із іншими косметичними процедурами. Давайте по порядку. Ботокс – це препарат на основі ботулотоксину, який у мікродозах безпечно розслабляє м'язи. Токсин звучить погано, але насправді він нічого поганого не робить. Він не заливає зморшки як філер, а просто блокує надмірну міміку, через яку вони утворюються. Про саму речовину дізналися у 19 сторіччі, але косметичний ботокс у сучасному вигляді з'явився лише в 1989 році. Ефект від нього не вічний, щоб він зберігався, треба постійно підколювати.
Ботулотоксин діє за дуже чітким принципом і механізмом. Він блокує тимчасово передачу нервового імпульсу від нервової клітини до м'язового волокна. Тим самим м'яз на якийсь період часу припиняє скорочуватися, він не отримує подачу сигналу скорочуватися, в результаті чого він розрівнюється, розслабляється, і ми можемо спостерігати, як мімічні зморшки розгладжуються або зникають повністю. І через якийсь час, оптимально це 3-4 місяці, ця дія повністю зворотня, м'яз знову починає скорочуватися, отримує сигнал, тому це абсолютно безпечна процедура, якщо вона, знову ж таки, виконана правильними руками, з правильними дозуваннями і сертифікованими препаратами.
Що саме найголовніше, це повністю безпечна процедура.
Дуже часто люди, які роблять собі якісь уколи краси, кажуть про те, що інвестиція в їхню впевненість в собі. Дуже важко із таким аргументом сперечатися, адже він суб'єктивний. Немає нічого поганого в тому, щоб піклуватися про свій зовнішній вигляд чи робити естетичні процедури, але важливо робити це з правильних причин. Але як зрозуміти, що це дійсно твоє внутрішнє бажання, а не тиск? І тиск з боку своєї групи, до якої ти належиш, не варто недооцінювати. Якщо всі коляться, то тоді всі коляться. Там ботокс, там філер, і вже норма виглядає якось так.
Які ін'єкції краси роблять українські зіркові чоловіки? У Віталія тут безапеляційно ботокс чола та міжбрівки. Це дуже помітно в міміці, як специфічно рухаються хвостики брів. Порівняйте міміку зараз і в інтерв'ю у Маші Єфросініної. Макс Барських також періодично колить ботокс в лоб, коли дія ботоксу відпускає, помітні зморшки, причому з молодого віку. Знову ж таки, видно по міміці в цьому інтерв'ю, що лоб заблокований.
Та чи це такі безневинні процедури?
Ризики є завжди, які б це ін'єкції не були, при тому ж самому ботулотоксині, при введенні філерах, знову ж таки, є дві причини. Перше, це або несертифіковані препарати вводяться, що можуть дати найрізноманітніші неочікувані ускладнення, так і друга причина – процедура виконується некваліфікованими спеціалістами без наявності вищої медичної освіти, без проходження певних навчань і навичок, які дозволяють виконувати ту чи іншу ін'єкцію. Звісно, що завжди перед тим, як проводити ін'єкції будь-якого характеру, чи це біоревіталізація, там плазмо, мезотерапія, ботулінотерапія, ми завжди повинні враховувати всі покази і протипокази, які є завжди чітко прописані, враховувати всі анатомічні особливості людини, обличчя і обов'язково враховувати весь її анамнез. І тільки тоді приймати рішення, можемо виконувати ту чи іншу процедуру, чи не можемо.
Боротьба зі зморшками – це виснажливо. Зробивши одну процедуру, ти майже приречений повертатися знову і знову, бо її ефект зникає вже за кілька місяців. А ще відсутність зморшок не завжди робить тебе молодшим. Ось на цей парадокс звертає увагу креаторка Тей Марі.
I hate to say it, but preventative Botox is a scam, and I stand on that belief. I actually think it can make you look older, and that's exactly what happened to me at the ripe age of 23. <laughs> I started getting Botox at 23 because I was freaking out about my forehead lines. I started to become really aware of that in my early 20s. Meanwhile, I didn't use sunscreen. I didn't use a tretinoin or a retinol. My skin was extremely dehydrated all the time, but I thought Botox was the answer.
Вона сама собі здавалася старшою з уколами, а вам як? Зрештою, вона робить висновок, що кожному своє, і уколи вона робити перестала. Як і, наприклад, Аріана Гранде, про що ми вже говорили в одному з випусків. Вона не виглядає, як вона не колить, якщо чесно. Вона така...
Може, вона не колить, а підтягує тепер.
Ну, так отож то. Анна Трінчер спершу публічно робила себе і не приховувала втручання у свою зовнішність, а місцями перетворювала це на мем і жарт.
Сейчас я покажу бабушке впервые свою новую грудь.
О, люди добрі, свята Мадонна, допоможи.
Та й що й приховувати, якщо Аня змінювалася у нас на очах від цього до цього. А тепер все частіше каже про те, що починає усвідомлювати, як її особистий вибір може впливати на молодих дівчат.
Дивилася на інших жінок з осудженням, коли бачила у них волосся не в тих місцях. Чому? Тому що коли у мене були волосся не в тих місцях, я засуджувала себе в першу чергу. Коли я набирала вагу, я засуджувала себе в першу чергу. І, звичайно, інших жінок я розцінювала саме з цієї категорії. І ніхто не вичищав це з мене, тому що це звідкись то взялося. Я не знаю, можливо, суспільство, в якому я там зростала, якийсь наратив, я щось почула.
З одного боку, від знаменитості очікують ідеального вигляду, а з іншого, хіба вона цим не надихає прихильників теж працювати над зовнішністю? Особливо, коли це дуже молоді дівчата, і це може бути небезпечно. У всьому світі зростає частка молоді віком від 14 до 34 років, я звиняюсь, молоді. <laughs> У мене ще рік. Бабка. У всьому світі зростає частка молоді віком від 18 до 34 років, яка обирає косметичні втручання. І зараз вони становлять майже чверть усіх клієнтів. Все частіше індустрія охоплює нову аудиторію. Більше і більше споживацтва. Я недавно натрапила на ось таке відео, де підліток розказує про свою morning routine.
Get ready with me for the day while I go ahead and tell you guys a couple of things that I have been using on my skin. Basically my full skincare routine. So here is what I use. This girl right here doesn't get enough commotion. This is the Ever Eden Multivitamin Skincare Mist. So good. My favorite. If Ever Eden asked me to be the face of this product, I would.
І чесно, це шок, бо моя morning routine – це було хіба замазати тоналкою балет і викурити тихенько сигаретку перед школою. І виникає питання, це ми просто були бідні і дурні, чи справді молодим людям потрібно стільки засобів? І не треба далеко ходити, навіть у Єві чи у Просторі можна купити тканеві маски для дітей чи гель для інтимної гігієни. Він то й дорослим не потрібен, а дітям то нащо? Погратися в дорослих, але чи це точно гра?
Моя думка як лікаря-дерматолога, в першу чергу, базовий догляд для будь-якого віку, він завжди є стандартним. Це якісне очищення, зволоження шкіри і сонцезахист, особливо в період активної інсоляції. Стосовно того, чи потрібно використовувати ті ж самі маски тканинні для діток, там для підлітків. Звісно, що це більше історія про маркетинг, ніж про користь і здоров'я, тому що ринок він дуже перенасичений засобів, доглядових дуже багато, вони знову ж таки є як і мас-маркет, так і професійні. Якщо обирати між тим, що призначити і порадити діткам, підліткам і дорослим, звісно, що я як лікар буду опиратися і рекомендувати саме ті засоби, які пройшли всі сертифікації, всі перевірки, вони є дерматологічно дозволеними. Стосовно всіх цих тканинних масок, патчів і так далі, То треба дуже обережно їх використовувати. Знову ж таки, в кращому випадку вони нічого взагалі не дадуть. Ну, максимум, може, якесь там можливе зволоження трошечки. В гіршому випадку це може призвести до різних дерматитів, до подразнень, до алергічних реакцій. Ми з таким дуже часто зіштовхуємося, тому що рекомендацій дуже багато зі всіх можливих соцмереж. Треба розуміти, що кожна людина, дитина, кожна шкіра, вона індивідуальна. І чутливість у всіх абсолютно різна. І те, що спрацювало на комусь, допомогло, не означає, що це може спрацювати і допомогти на іншій шкірі. Тому тут все дуже індивідуально. І, звісно, що краще я буду надавати перевагу саме дерматокосмецевтиці, та, яка перевірена і перейшла всі провірки.
А тим часом в світі набирає обертів новий тренд Sephora Kids, і виглядає він зловісно.
Get ready with me. I'm using Tarte foundation.
They are obsessed with beauty products and recording so-called get ready with me videos. It turns out there's a name for these young consumers, Sephora Kids.
Sephora Kids – це назва тренду, коли діти 8-13 років масово захоплюються косметикою дорослого сегмента і ходять у Сефору як ігрову кімнату. Вони купують сироватки, маски, антивікові креми, повторюють складні б'юті-рутини, які бачать у тіктоці. І, по суті, це результат того, що бренди і алгоритми соцмереж напряму формують попит у дітей. Яскраві упаковки, інфлюенсерки-ровесниці, поради must have, і дитина вже хоче баночки за $40-70. Лікарі і психологи критикують цей тренд, бо доросла косметика може нашкодити дитячій шкірі, а рання одержимість зовнішністю тиснути на самооцінку. Але хіба проблема тільки в алгоритмах? Часто батьки самі подають приклад, бо і батьки виросли в тій самій культурі тиску.
Чи відчували ви колись в житті себе недостатньо гарними? Чи порівнювали себе з іншими?
Так було. Возраст, ну, знаєте, підлітковий вік, коли був перехід, оцей гормони, тоді так вважалося, але потім воно перерослось.
Не знаю, нав'язане соціум, напевно, якісь травля зі школи, щось подібне. А потім, не знаю як, але якось самооцінка пішла ап-ап-ап. <laughs> І все нормально, живу вже. Стараюсь, принаймні, в гармонії з собою.
Ну, були моменти в основному таке через навколишнє середовище, коли, припустимо, якась подружка, яку ти вважаєш дуже гарною, каже: "Блін, я така стрьомна", і потім ти думаєш: "Блін, ну якщо вона стрьомна, то хто я тоді <laughs> взагалі?" От, але над цим всім можна працювати, і зараз я можу сказати, що я собі на 100% подобаюсь.
Я себе завжди відчуваю гарною, але в моєму житті були такі випадки, що я відчувала себе недостатньо гарною. Банальна заздрість. От я зустріла жінку, яка гарніше виглядає, чи гарніше може висловити свою думку. І я думала про те, що мені треба трошки над собою попрацювати. Через це це відбувалося.
Ну, в мене це більше моменти були, мабуть, після вагітності, після пологів. Тоді, мабуть, кожна жінка відчуває себе дуже негарною.
Ну, звичайно, ми ж всі живемо в епоху соцмережі, і постійно ми з кимось себе порівнюємо, свій рівень життя, свою зовнішність, свої манери, то все ми порівнюємо. Проте, ну, є порівняння, які нас мотивують ставати кращими, а є порівняння, які, можливо, десь можуть нас трішки грузанути і ввести в депресію. Потрібно знаходити баланс між цим слідкую і надихаюся, і слідкую і картаю себе.
Ні, я себе поважаю, знаєш, не треба мені на кого рівнятися. Я є я.
Було. Я з дитинства була зіштовхнута з булінгом в школі стосовно, наприклад, зубів, шкіри і чогось такого. І бувало таке, що я могла прийти додому, сидіти, плакати, тому що, ну, бо мені було образливо, я ще була дитина, і батьки часто мені казали просто не звертати на це уваги, але хотілося якоїсь такої елементарної підтримки. І зараз, ну, я розумію, що батьки мусять робити для дітей так само багато чого, щоб діти розуміли, що вони є такими, якими вони є, і що ніхто не має права їх за це якось ображати чи робити щось таке, щоб діти почувалися якось не так між своїх однолітків.
Проблема не в тому, що підлітки мажуть на себе засоби. Проблема в тому, звідки в них взагалі з'являється відчуття, що вони не ок, якщо немає 12-етапного догляду. Але впевненість не продається в баночках. І поки ми сміємося із 13-річних блогерок з ранковим доглядом на 40 хвилин, треба чесно сказати, це не вина дітей, це доросла індустрія, яка вміє працювати з дитячими тривогами. А тепер найболючіше питання. Що ми отримаємо через 5-10 років, коли все це покоління виросте? Я не знаю. А бренди дуже добре знають, що підлітки – це ходяча невпевненість, а отже ходяче джерело прибутку. Наприклад, в Штатах вірусно розходився продукт Anti-Pore Stick, який стирає пори за секунду. І він реально стирає, бо це були силікони і матуючі агенти, які забивали шкіру ще більше, а отже нове акне, а отже ще більше покупок. І це ідеальна бізнес-модель. Створити проблему, створити рішення, створити нову проблему, створити нове рішення.
Як ви вважаєте, чи треба обмежувати дівчат і хлопців у використанні косметики? Хто це має робити? Чи має забороняти школа, чи батьки?
Не знаю, чесно кажучи, мені взагалі батьки нічого не забороняли і не забороняли і фарбуватися, і нігті мама дозволяла фарбувати навіть в школу ще тоді. Тому я вважаю, що чим більше заборон у нашому світі, тим більше це породжує навпаки якийсь стимул їх порушувати. От саме тому я б нічого не забороняла.
Так, обмежувати треба, звичайно, але такі, наприклад, дівчата, як я, своєнравні, мені не могла заборонити ні школа, <laughs> ні батьки, чесно кажу. Я була в такому віці і бунтаркою була, та я і зараз бунтарка.
Ви бунтаркою були.
Поки я сама цього собі не зробила, Не заборонила собі сама надмірне використання косметики, ніхто мені не зміг цього заборонити.
Ну, не думаю, що потрібно забороняти. Кожен вправі виражатися так, як він хоче, незалежно від статі, чи це хлопець, чи це дівчина. Що батьки, що в школі, я теж не думаю, що потрібно забороняти. Ну, бо в нас, наприклад, було в школі так, що психологи приходили і казали, що там дівчатам не потрібно малюватися якось там дуже визиваюче, що хлопці взагалі не мають права малюватися і також якось самовиражатися. Тому я не думаю взагалі, що в цьому є потреба щось забороняти.
Я вважаю, що не можна обмежувати ні батькам, ні школі, поставити якісь рамки або кордони в плані, ну, не малювати там ультраяркий кольоровий макіяж, а такий більш натуральний, може, типу, трішечки виділяти, але не так, щоб, ну, це все школа, типу, виходити навчатися, а не фарбуватися, є от окрема справа. Так, думаю, ну, тільки рамки ставити, а не прям, щоб забороняти фарбуватися взагалі, робити ногті і так далі.
Їх треба вчити правильно користуватися, розповідати, які наслідки можуть бути. В мене дві доньки, старша має 15 років, і я знаю, що таке надмірне вживання косметики. І я знаю, що там не заборониш. Вона якби ходить до косметолога, котрий їй розповідає, які наслідки, якщо вона буде дуже багато накладати там якихось засобів, кремів і так далі, і так далі, як це впливає на її молоду шкіру. Скажу чесно, не дуже допомагає, але треба. Може, це треба якось масово робити в школі. А взагалі треба якось, щоб діти не росли на інстаграмах, на якихось прикладах, ось це гарно, а ось це не гарно. Оце більша проблема. А вже я...
Інстаграмна картинка ідеальна.
Так, бо ну, кожна людина, вона гарна. А заліплювати себе косметикою, ну це право кожного, факт. Але тут не обмежити, не заборонити ти не зможеш, а якось доносити інформаційно і якісь такі способи, ну, може б це якось там.
Про те, що людство вирішило боротися із порами, ми вже говорили із дерматологиною в окремому інтерв'ю. Десь тут буде лінк на це інтерв'ю. Колаборація з інфлюенсерами – ще один метод впливу на дітей підлітків, бо вони схильні сприймати це за правду і дуже орієнтуються на своїх кумирів. Натрапила на аккаунт колишньої б'юті-інфлюенсерки, яка, усвідомивши, що докладається до капіталізації чужої невпевненості, зараз веде блог про інше, про деінфлюенсерство. Вона показує іноді свій догляд, але стирає будь-які назви і логотипи. Підлітки не народжуються з думкою, що їм потрібен ретинол у 12 чи пілінг у 14. І ботокс в першу мімічну зморшку. Їх до цього приводять алгоритми, мікротренди, інфлюенсери і бренди, які хочуть застовпити собі нового клієнта, бажано назавжди. Ми можемо сміятися з їхніх рутинів, можемо порівнювати з тим, як було у нас, але, чесно кажучи, відповідальність лежить не на дітях, а на дорослому світі, який зробив красу Новою валютою. Пишіть в коментарях, скільки років ви вкололи або плануєте вколоти ботокс. А мене звати Марія Тучка aka Туча, де вас шоу на Суспільному.